На Куп'янському напрямку наші захисники відбили чотири атаки противника в районах населених пунктів Синьківка та Табаївка Харківської області. Ну а на Лиманському напрямку наші військові відбили сім атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області і Терни Донецької області. Такі дані зранку подає Генштаб на своєму Фейсбуці. Далі говоримо про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку фронту. Іван Шевцов, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», з нами на зв'язку. Пане Іване, раді вас вітати.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Іване, скільки за день в середньому армія Російської Федерації завдає ударів на вашому напрямку? Розкажіть, яка ситуація загалом?
На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація залишається досить динамічною. Пілька, після кількох днів затишшя на Куп'янському напрямку ворог знову поновив свої штурмові дії. Як ви зазначили, протягом минулої доби чотири атаки були відбиті силами оборони поблизу населених пунктів Синьківка і Табаївка. Це говорить про те, що ворог здійснював накопичення особового складу, техніки, поновлював ті втрати, які він несе, і зараз поновив свої штурмові дії. На Лиманському напрямку ситуація стабільно напружена, як і раніше, ворог безперервно продовжує здійснювати штурмові дії. І основними напрямками там і залишаються це Білогорівка і Терни. Там найбільш активні бойові дії. Що стосується обстрілів, то ворог постійно здійснює артобстріли від семисот до восьмисот обстрілів за добу.
Пане Іване, тиждень тому, коли ми з вами спілкувалися в ефірі, ви зазначили, що Росія частіше використовує касетні бомби на Куп'янському напрямку. Щось змінилось за цей час?
Протягом останнього тижня ворог з початку тижня почав активно їх використовувати. Протягом останніх кількох днів і минулої доби ворог не використовував на нашій ділянці касетних авіабомб, але це не означає, що він їх не буде використовувати в майбутньому. Протягом минулого дня ворог здійснював понад десять авіаударів кабами і фабами по прикордонним населеним пунктам. І ще раз зазначу, найбільше страждають саме населені пункти, де проживає цивільне населення. Не по позиціям сил оборони, а ворог гатить хаотично для того, щоб налякати місцеве населення.
Пане Іване, я от хотіла запитати, вчора ми всі спостерігали, і, можливо, сьогодні також будемо спостерігати з тим, що відбувалося на Росії, як там е, почали деякі е, російський добровольчий батальйон почав нібито боротися із режимом Путіна. От мені цікаво, чи ті дії, які відбувалися, зокрема на прикордонні з Росією, якось вплинули на ситуацію на фронті, чи якось ви побачили зміни, можливо, якось навіть ті ж російські Військові менше, з меншим запалом, чи там взагалі є у них той запал боротися? Скажіть, будь ласка, чи бачите ви взагалі якийсь відбиток на фронті ось цих подій?
Я б сказав, що зараз на лінії фронту це ніяк не повпливало, як і раніше. Ворог поводить себе як і тиждень назад, як і два тижні назад. Тобто, в принципі, на тій ділянці, на якій перебуває наша бригада, жодних змін не відбувається. Скажу, що протягом кількох останніх днів ворог не намагався здійснювати якихось там своїх дій стосовно заходу Д Р Г, але інтенсивність обстрілів вона залишається сталою. Як артобстріли, так і використання безпілотних літальних апаратів. Це ворог здійснює постійно і безперервно.
Пане Іване, чи використовує хімічну зброю?
Протягом останніх місяців на нашій ділянці ми не спостерігали, щоб ворог використовував хімічну зброю, але протягом минулого року було буквально кілька таких випадків.
Щиро дякуємо за розмову, пане Іване, за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, ми говорили про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку, і до нас долучався Іван Шевцов, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».